Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль, це VOLVO X C дев'яносто, машинка дві тисячі двадцять другого року. На машині вісім кілометрів пробігу, рівно з автосалону, прямо до нас приїхала на детейлінг захист. Отже, що ми зробили по автомобілю? Ми захистили антигравійною плівкою всі зони ризику, а саме капот. Капот у нас весь гарненько повністю проклеєний. Плівка взагалі непомітна, супер блискуча, з гарними самоочисними властивостями. Так само у нас заклеєні передні крила, воно все гарненько заховано, все повністю в стиках. Так само у нас заклеєний передній бампер повністю, передня оптика, бампер з нижніми частинами, зі всіма повністю вставочками, все максимально заклеєно. Заклеєний у нас значок. Відповідно, з цієї сторони все точно так само. Ось так гарненько все виглядає, ніяких куточків, нічого не видно, що тут є плівочка. Так само плівка у нас наклеєна на арочки, щоб вони не оббивалися. Наклеїли антигравійну плівку на стійки навколо лобового скла. Наклеїли антигравійну плівочку на дзеркала, на всі декоративні ці чорні глянці, тому що вони дуже сильно царапаються, особливо після мийок і коли закриваються двері. Наклеїли антигравійну плівку ми під ручки і заклеїли низа дверей, частинки порогів, заклеїли пройомчики. Ось тут пройоми у нас заклеєні, щоб не вбивались ногами. Задній пройом, відповідно, також зверху і аж туди повністю заклеєний. І всередині в салоні, до речі, ми наклеїли захист на монітор суперглянцевий з гартованого скла. Всю шкіру обробили. Додатково ще у нас заклеєний лючок бензобаку, щоб на заправках не царапався. Заклеєна так звана поличка погрузки заднього бампера, ось ця зона. І ще додатково власник захотів, щоб ми заклеїли всю нижню частину бампера повністю, щоб воно не оббивалося. Ось так гарненько вся машинка виглядає. Плюс додатково весь кузов ми покрили двохшаровою нанокерамікою, всі вікна в антидощ, підкапотний простір у нас законсервований, вся шкіра оброблена. Пластикові елементи так само оброблені, як я казав, на моніторчик у нас наклеєний захист. Ось такий крутий. Повністю вся машинка готова до експлуатації. До речі, на дисках так само у нас є захисне покриття. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль був надійно захищений і щоб він завжди виглядав як новесенький, привезти його до нас, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.